До старта, там буде невеличкий запас, і така хитрість, можна відкатити заднім колесом до задньої лінії і звідти стартувати.
І виграти цілу секунду.
Хто так? Да, і можна виграти мілісекунди, а то і секунди на цьому. Це простір для розгону. Тому що рахувати час ми починаємо по лінії. Хорошими широкими поворотами заходить в елементи Кирило. Підступний синій конус, заїзд в змієчку, да, він там так не просто зроблено, і така змійка з повільним початком і більш нарощуванням швидкості аж до самого розвороту. Акуратненько їде Кирило, намагається проїхати чітко, вірно по схемі, нікуди не поспішає. Описує два великих кола, дивиться хорошо, повертає голову. Не зрізає поворот, заїжджає широко. Прекрасно. По траєкторіям хороша траєкторія для того, щоб в'їжджати хорошо в схему. Поворот голови, давай, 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 в'їхав, молодець. Отлично, залишилась секція тут тепер. Ай, не з цієї сторони, ай, з цієї сторони, все, правий розворот, ех, Кирило, Кирило. В іншу сторону, Кирило, цей поворот в іншу сторону робимо.
В іншу сторону, в іншу.
Давай вправо на цьому конусі. Ну, ех, все, проїхав, проїхав. Це, на жаль, ех. Бачите, тут Віктор зробив все, що можливо для того, щоб підтримати райдера. Ну нічого, попередній заїзд, я сподіваюся, був залік, тому ми подивимось час орієнтовний на схемі. Хвилина 39, 514.